Ручки на пояс. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, умий своє личко, мов ту скляночку, біжи до Дунаю, вибирай, що з краю. Ой, які гарні. Давай. Так. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивала, бо Подоляночка тут була, голосно, молодесенька, тут вона впала, до землі. Взялись за ручки. Співаємо голосно. Давайте.
Десь тут була подоляночка.
Десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой,
Устань, устань, подоляночка, умий своє личко, мов скляночка, біжи до
Дунаю, вибирай, що з краю. Вибирай, з ким ти будеш сьогодні танцювати. Плескайте всі. Молодці. Передавай віночок для Кароліни. Допоможіть їй одіть. Дениско, не забувайте співати голосно. Давайте.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, умий своє личко,
Мов ту скляночку, біжи до Дунаю, вибирай, що з краю. Ну.